Трьох милих левенят скоро побачить публіка в зоопарку індійського міста Сурат. Вони належать до рідкісного підвиду азійських левів. Дитинчата народилися три місяці тому. Зі слів ветеринарів, вони зовсім здорові. Тепер їх можна вакцинувати.
Левенятам виповнилося дев'яносто днів, і ми сьогодні їх вакцинуємо, а завтра випустимо у відкритий вольєр, щоб їх усі побачили.
तीनों बच्चे हेल्दी और अभी नाइन्टी डेज़ के होने के बाद आज उसका वैक्सीनेशन होने वाला है। वैक्सीन के बाद कल से उसको पब्लिक डिस्प्ले के लिए हम लोग।
Маму малюків звуть Васуда, а тата – Ар'я. До цього зоопарку їх привезли два роки тому. Обміняли на пару видр. Того ж року в левиці народилося четверо дитинчат. Троє були вже мертвими. Потім померло четверте, бо Васуда не стала про нього піклуватися. Цього разу все пройшло інакше. Левиця одразу почала опікувати малюків. Азійських левів занесено до Червоної книги. Останні сім десятиліть в Індії працюють над збереженням останньої популяції цих хижаків. У штаті Гуджарат їм створили заповідник «Гірський ліс». Зараз там мешкає майже сімсот азійських левів.